Зачем приходил и что хотел? Взагалі совісті немає стільки стріляти. Слава FPV. Ми не русські, ми все ж своїх забираємо. З ким ми воюємо? Ну серйозно? Я командир першого взводу, мій позивний Леві, дань японській субкультурі. Що зараз, значить, так сприймається серед військових, але це чисто дань одному з неймовірних персонажів. До війни я по більшій мірі займався спортом. Там я любив побігати, футбол і працював на залізниці помічником машиніста. Я був далекий від військової сфери, тобто я міг спокійно сісти поїздом і поїхати 400 кілометрів. Почалася війна, мене не могла мучити совість, що от я десь там відсиджуюсь. Я зібрався, пішов, далі виконання бойових завдань, я виконую їх на максимум, тому що якщо ти щось зробиш, треба це робити повністю. Зараз закінчилась четверта ротація на Покровському напрямку, до цього було дві в Серебрянку, в ліс чудес так званий, що дало нам великий буст і багато, багато нового досвіду, багато нових навичок, які доволі сильно пригодились. І ще була одна ротація на Стельмахівку Луганської області, на якій ми теж проявили себе доволі непогано. Вплоть до того, що наша частина взяла полонених серед руських, також і були штурмові дії проведені нами. Перший ми вихід на позиції, обстріл тривав півтора дня. Як він в понеділок я зайшов в обід, то перестав працювати міномет противника на наступний день в четвертій дня. Що було найстрашнішим? <laughs> Тому що коли ти по тобі стріляють півтора дня, коли стає тихо, ти думаєш, а що ж далі буде відбуватися, що ви там придумали такого? На Покровському напрямку так доволі також важкий, важкий напрямок з величезною кількістю противника, який стягнув сили, величезні сили, хоча їхні дії там доволі, мені здається, дивними. Тобто я б на місці русських, які йдуть по трупах власних побратимів, йдуть далі, я би не ступив, напевно, і кроку, так як русські відправляють м'ясом на самокатах, і що інколи це дико виглядає. Я вважаю, що після самокатів вони будуть їх запускати з пушки, як в цирку. Да, на електросамокатах, і це жах, це дивишся, думаєш, з ким ми воюємо? Ну серйозно, я особисто бачу, як чувак по полю забуксував на електросамокаті, відпихався ногою. По ітогу, до речі, тоді під'їхав під посадку і самознищився. І в мене стояло німе питання, а зачем приходили, що хотів? <laughs> Для чого ти сюди приперся? Не варто недооцінювати, казати, що це всі безтолковщина, яка не вміє воювати. Серед них є толкові підрозділи, які знають, як діяти, що діяти, і ведуть себе доволі таки професійно. І от мені поступив дзвінок від командира, що от здивувало мене, тому що він каже, я маю до тебе прохання. І мене це здивувало, в смислі прохання. Я почув від командира, що є 2300, треба летіти. Я такий, все зрозуміло. Я плюс водій квадроцикла, ми мали такий прицепчик спеціально для 300-х.
і зразу вже вилетіли. Вже доїжджаючи до точки, де ми мали забрати трьохсотих, я знав, що вони не ходячі, нас вже чекала артилерія противника, яка прям сиділа і така там вичікувала, коли підійде евак, схоже, вони розуміли, що ми підемо своїх забирати. Ми не русські, ми все ж своїх забираємо. Як тільки я спішився і квадроцикл пішов на розворот, зразу ж почався мінометний обстріл, це працював 82-й ствол, і мені здається, під кінець підключився 120-й. От зразу ж, тільки розвернувся квадроцикл, я побіг до першого 300-го, який був не ходячий, плюс він був доволі таки важчий. Як тільки ми його погрузили на прицепчик, мені допомогли хлопці, я побіг по другу 300-го, вже почався плотний обстріл. Тобто міни почали лягати одна за другою. Це був мій підлеглий з мого взводу, позивний Маза, хлопчина молодець, він тримався. Я закинув його собі доволі так сильно перегрузив його вагу собі на спину, хоча він крупніший від мене. Маза допомагав собі ногами, при тому, що він був поранений. Загрузилися, зловили ще кілька мін і полетіли. Полетіли вивозити, шлях тривав довго, ще кілька таких плотних обстрілів. Повезло, що я ще в момент цього всього обстрілу догадався передати командиру, звідки працюють стволи, тому що доволі близько стояли. Я ще поки летіла міна, встиг порахувати, скільки секунд вона летить, щоб дати інформацію прям точно. І в ході чого ми врятували двох людей, а наші БПЛАшники спалили ще дві точки стволів. Це 120-й ствол і 82-й, що були успішно знищені. Слава FPV! Я не вважаю, що це щось супергероїчне, це те, що мусить бути в обов'язковому порядку. Моя мотивація першочергово, щоб вони не прийшли сюди, якомога більше їх зупинити. Ніхто не вправі нападати на мою країну, ніхто не вправі знищувати наші дома, окуповувати міста, нав'язувати давати свої паспорта, нав'язувати свою владу. Це не буде свобода.